Підібрано чергове авто, реалізована одна із мрій нового власника. Відео по процесу та огляду авто можна побачити в Instagram, TikTok та YouTube. В описі до цього відео будуть посилання. Ось підібрали таку красу B M W сто вісімнадцять дві тисячі шістнадцятого року, сто тридцять тисяч кілометрів пробіг, два і нуль дизель, автоматична коробка. Ось така у нас дуже гарна комплектація, непогана історія по машині. У нас шкіряний салон. Ось в такому стані у нас все. Стан відповідає пробігу. У нас руль не перешивався, не фарбувався, нічого не робився. Така у нас комплектація, ось мультимедіа велика, камера заднього виду, дуже великий багатофункціональний бортовий комп'ютер, там багато чого показує. Ось пам'ять сидінь, багато режимів у нас електросидіння. Ось така у нас управління мультимедією, клімат-контроль, люк, люк. Була куплена у власника. Гарний стан в авто. Було проаналізовано ринок, оглянуто шість авто і купили ось таку красуню. Такі ось комплектації з такими лед фарами, передніми, задніми фонарями. Ось така у нас B M W дві тисячі шістнадцятого року, два і нуль дизель, автоматична коробка. Вітання новому власнику.